<coughs> Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами містер тридцять два. І сьогодні у нас е, ми будемо е, е, ну, ми будемо зараз прогнозувати матч. Так, ми будемо прогнозувати матч, який сьогодні буде. Це Ліга Чемпіонів. Е, сьогодні будуть у нас грати, як ви всі повинні знати, е, е, Монако Ювентус сьогодні буде грати, і ми зараз зробимо прогноз на цей матч. Е, спочатку я зіграю за Монако, потім я зіграю за, е, е, за Ювентус. Ну, ну, ви поняли, що я спочатку зіграю за Монако. Давайте зараз ми настроїмо собі склад. Фалькао. В склад. Ну, так. Все. Давайте його поставимо. І Сіндбаде у нас побуде на заміні. Хоча... Ні, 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 ні. З таким ось ми складом зіграємо. А давайте ми ще... Ой. Зараз. Ні, не можна. Ні, на жаль, тут нельзя міняти склади. Добре. Е, а, да, е, параметри у нас будуть профі, професі, про, професіонал. шість хвилин ми будемо грати, і це ми все виключаємо. Е, добре. Давай, давайте зараз форму Ювентусу таку дамо. Все, розпочинаємо. Я сподіваюся, що виграє Ювентус, тому що, хоча тут буду боліти за Монако, але я знаю, що виграє Ювентус, тому що е, Ювентуса склад сильніший.
Very warm welcome from the Stadium of Light in Lisbon, known to its fans as La Catedral.
Ну, Монако в, цем, в цьому сезоні теж дуже добре грає, але, але Ювентус пройшов Барселону дуже навіть і просто.
The teams then, Monaco against Juventus. This is Peter Drury, and next to me providing insights will be Jim Beglin. Well, thank you very much, Mister Drury, and hello to everyone.
Ну, в другому матчі не дуже просто, а в е- першому якось вони легко, ну що це таке, ну два підката.
So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture? I'd go for a box-to-box man, Sami Khedira, and he has been fouled there.
Тут жовтому можна і давати.
It's not taken him long.
На, Манджукич сфолив проти нас.
That's going to be a booking.
Нам би чуть би поближе до воріт. Тут пробивати нема смислу. Сенсу.
Давайте розведемо отак от. Ось так от.
Looking to get on the end of this.
І зробимо подачу Фалькао! Голасо! Голасо забиває Монако.
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
А, це не Фалькао. Що? А хто це? Каріло. Каріло.
I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus.
Каріло. Ну, я, я не знаю, як правильно читається. Ми забиваємо один нуль.
But this game has already taken on a real attacking edge, and long may that continue.
Взагалі, якщо бути чесним, я буду вболівати е, за Монако, но я сказав, сподіваюсь, що виграє е, е, Ювентус.
An absolute gem of a cross. Made the header simple. Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Я сподіваюся,
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
трохи навіть, да, можу так навіть сказати. Я вже, я вже, навірно, вас запутав трохи, ну, буває.
Monaco have an early lead. Good start.
По-українськи мені те, теж дуже нелегко говорити.
Djukic gets it back.
Але, але. І тут офсайд, тут офсайд нас спасає.
That's offside. Yes, it is. I'm not sure about that call, you know, but we get to see replays.
Ну, там було видно, що там офсайд. Рятує нас офсайд. Ну, десь, десь я буду виправляти самим себе. Ви самі розумієте. Тьф, що він зробив?
It's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Добре, граємо далі. один нуль ми виграємо. Би- бистрий, швидкий м'яч ми забили.
Pjanic crosses into the box.
Добре. <clears throat> Наш м'яч. Завтра теж вийде прогноз на матч якийсь. Там Манчестер Юнайтед буде грати. Я зроблю прогноз, наверно, Аякс проти Леону.
No, that's not the ball he wanted.
Давайте, давай, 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 Фалькао.
Away from immediate danger.
Пресуй їх. І... Так, Боже, мені казали, що це Кінгслі Коман.
Bonucci.
<laughs> Я забув, що він перейшов в Баварію.
Monaco scoring in the first ten minutes to give them a one nil lead.
Ну, тут там теж, мені кажеться, що там був офсайд.
João Moutinho tries to get it forward quickly.
А, так, ми атакуємо. двадцять друга хвилина. один нуль ми виграємо. Там ми хорошу атаку розіграли і подачу.
Great run this, he's covered quite a distance.
Я думаю, так і буде Монако грати на подачах, на Фалькао.
That was asking just too much of him.
Тому що Фалькао високий, він зможе головою пробити. Ну, але К'єлліні теж високий. Ну, я думаю, там зможе виграти Фалькао.
Higuain gets into a dangerous position.
Так, добре. Граємо.
It's Dani Alves.
Добре, добре.
Bonucci.
Добре, граємо, граємо.
Khedira. Rugani. Aimed long, direct.
Так, Ювентус атакує. Ні, тут Субасіч бере в руки до себе.
Long pass, but not the most accurate.
І невдало, невдало він вибрасує з рук м'яч.
Defending, sure they got no further.
І тут може зараз забити дуже опасний момент.
Great ball, now the shot! Oh, well defended, that had to be done.
Тихо, тихо. Не треба так активно грати.
It's a long pass towards the front.
І он туди. А, невдало. Невдало я дав на хід Радамелю.
Get the pass he's looking for. Forward it goes.
Радамель Фалькао він не заграв в Манчестер Юнайтед, не заграв він в Челсі, а ось в Монако перейшов, сразу заграв.
Puts it forward.
Бо вони ран- раніше тут грали з Хамесом Родригесом, який перейшов в мадридський Реал. І подача.
Yeah, he's offering an apology for that.
Під удар! Удар!
He needed to deliver a better ball.
Ой.
Big relief, it needed better contact.
Ніяк не вдало.
There wasn't much on for him, so it was worth a shot. It was worth a try for
Зараз у нас перший тайм закінчиться. Ну тут нема голу.
Dani Alves.
Зараз нам, зараз нам ще заб'ють.
High.
На жаль, що ще зараз у Монако нема гол. О, в гостях. Все, перший тайм ми виграємо один нуль.
There's the end of the first half. I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
На перших минутах ми забили, і це дуже добре.
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
Ну, на десятій чи на дев-, на дев'ятій.
Monaco head for the dressing room in possession of a one nil lead.
Кльово. У нас два удари, один ствір. У Ювентуса взагалі нема ударів, це добре. Добре, добре, добре. Давайте подивимося, що у нас тут і як тут у нас. Ну, і доки що все норм. Туре, що за Туре? А, ні, такого не знаю. Ну, подивіться на склад. Я думаю, е, і, що Ювентус випустить Дібалу, Куадрадо і, і П'янич є, грає. Е, ну, навіть я не знаю, Кіліні, Кіліні можуть випустити ще. Добре. Ми без замін доки що. Ювентус теж. Так, Ювентус теж без замін. Кажеться. Так, без замін.
The action is back underway.
Добре, граємо так другий тайм.
Monaco carry a one-goal lead into the second half.
Потім зробимо ми заміни. О!
Khedira tries lifting it over.
Тихо, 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 тихо. Все наше, наше.
Chance to squeeze it through.
А тут головне не схибити.
Not quite.
Головне не схибити. Я так розумію, що я, тебе, я себе чаще е, виправляю, <laughs> чим говорю.
Falcao.
І момент.
Danger averted for now.
На жаль. От початок ми дуже добре розіграли.
Tries a through ball.
От початок мені дуже сподобався.
Now the pass.
І пробити!
Falcao hits it!
Пробити! У-у-у!
What a save!
Дуже опасний момент.
Terrific reactions!
Е, хто це був? Я не знаю, хто це був. Мені невідомо, хто це був.
Так, Куадрадо. Ось перша заміна, яку я і казав. Куадрадо вийде. Дібала і К'єлліні.
Massive lead!
Удар! Ой-ой-ой, Буфон.
The keeper's done ever so well.
До речі, буде дуже трудно зараз пробити Буфона.
Well, I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
Він може пропустити один-два рази за матч.
That was very good to watch.
Ми, от ми можемо два ще забити, вряд ли ми... Ну, може ми три заб'ємо, ну вряд ли.
Khedira hurtles into the tackle.
Ой-ой-ой, можна, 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 можна забрати. Так, забрали.
Oh, he's come up against a brick wall there.
Цікаво, що, що з цієї атаки вийде. І дуже з доброї атаки в підкаті там забирають у нас м'яч.
Forward it goes. He's done well to tidy up the situation.
Забрали все-таки.
Now it's Mandzukic.
Тут зараз може бути атака дуже опасна.
Long and high towards the flank.
Дані Алвес, він хороші подачі робить.
Pumps it upfield. Falcao.
Давай, давай. Ну, куди це пас?
Passes it through.
Давай. Ой-ой-ой-ой. Давайте заміни зробимо. Ого, ого. А, добре, ось сімдесят дев'ять. Давайте пустимо в бій його. І давайте його. Ні-ні-ні-ні. Його, наоборот, поміняємо сторонами. І давайте, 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 щоб рейтинг не мінявся. Менді. Менді давайте. А, він лівий. Ну він може зграти, тоді зараз отак зробимо. Отак от. А цей буде тут грати. Стоп, я ж поміняв їх сторонами. Ось так. Я думаю, так буде добре. Добре, граємо далі. Зараз ми якось попробуємо м'яч вибити, щоб заміни ці швидше стали.
Keeper's got good distance on that. João Moutinho does well there. Alert.
На тобі.
Khedira.
Нема чого тут грати проти нас.
Juventus get it back again.
І там за... забігав.
Thrust towards the front line.
Ми просто дуже швидко розігналися, і він не встиг віддати пас. А там можна було робити дуже добру атаку.
Mandzukic. He'll have a dip! Oh, extraordinary.
До речі, якщо попав, був би гол.
I think he's done very well to get into such a good position in front of goal, but he just couldn't put in the telling touch.
Якщо, якщо там було трохи точніше, то був би гол. Ну так, я там хотів збити, щоб був фол. Ну, добре.
And the referee has brought play back and shown him a yellow card.
Тому що якщо б там трохи ще попасти, вратарь би не пригав, бо там без шансів, бо він був на другій, на другій стороні воріт.
Mandzukic.
Тихо, тихо, не треба, не треба. Не можна таке робити біля наших воріт.
Uh, it's a safety in numbers approach to defending here. Yeah, but dropping deep can bring more trouble.
Бо ще заб'єте, не дай Бог.
Yeah? Well, shots from distance and, and space in wider positions beside
Ого, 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 ні, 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 ні.
No mistake!
Тільки не, тільки не це.
Right back in it! Almost no time remaining.
Манджукич.
Game still on.
Манджукич ісправляє свою ошибку, коли він там свалив вже, і за нього наша атака ще й почала, розпочалась.
Turns to shoot. Came duly delivered. It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box. Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish was made a A lot easier. That has certainly made things interesting.
Ну, зараз знову ж.
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage.
М'яч. Ну, це у нас прогноз.
But for me, they've got to chase a winner.
Хто вийде? Точно я не знаю, хто вийде. Удар!
Header!
О, можна було і забити.
Harmlessly behind.
Можна було і забити, якщо був посильніше удар. Ну, на жаль, не забили. Треба на останніх хвилинах піти в атаку. Всі. Ні, не всі, трохи. А вони трохи наверх підуть.
Oh, it's opened up nicely for him.
Оп, оп, під себе, добре. І там ми подаємо! Невдалий удар знову.
Away.
Знову невдалий удар. Я не знаю знову там від кого. Фалькао ми замінили. Так, так, так. Треба, треба, треба вже вижимати всі соки, щоб забити. Бо слідуючий же я буду грати за Юве.
Forward. What does he try from here?
Ой-ой-ой, не пройшов.
Who's going to make this theirs?
Ні, все, буде нічия в цьому матчі, але для Юве це отличний результат.
Cuadrado. Stream forward.
І зараз ще навіть заб'ють. Ой-ой, ой-ой-ой-ой, це удар.
Goes what a run! Added time is up, and there goes the whistle.
Все, закінчився у нас перший матч.
Well, a game that had everything except a winner.
один один. Смох, сміг, на жаль, відігратися Юве.
Really watchable and honours even. How do you look back on the game then, Jim?
Ну, нам не дуже подобається цей рахунок.
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the card. So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
Ну, дивіться, три удари, у нас сім. І ці половину не, невдалі.
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
Манджукич man of the match. На жаль, так, на жаль. Добре. Тепер Юве буде грати вдома. Добре, давайте зайдемо в склад. Тут все не треба міняти. чотири три три тут є. Ось там було чотири три три. Давайте ось таку чотири три три. Ось так. Ось так. Пауло. Сандро.
Сюди ми Гонсало поставимо. І ось так от трохи вверх підсунемо ми Хедіру. Ось таким складом я вийду на матч. Вони не хочуть цю Фалькао. Я би їм би склад би поміняв. Е... Склад трохи другим би зробив. А, до речі, до речі, я спомнив. Кіліні. Хм. Добре, граємо другий матч. Напомню, що... Напоминаю, що після першого один один Юве таким результатом задовільняється.
A very warm welcome from the Stadium of Light in Lisbon, known to its fans as La Catedral.
Добре, граємо. Я навіть і не дивився, як вони вийшли всі на поле. Я думаю, не, нічого тут не зливається.
The teams then, Juventus against Monaco.
Можна грати.
I'm Peter Drury, and providing analysis and expert opinion alongside me will be Jim Beglin.
Даніел, давайте ту же саму атаку зараз зробимо.
Well, I can tell you I'm truly delighted to join you, Peter, and, and thank you very much for that.
Як... І ось там відкрився. Куадрадо! Удар! Ой-ой-ой, небезпечно, небезпечно, перша ж атака.
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
I'm going to pick João Moutinho. I call him the ferret because he can slip into places and cause trouble before opponents can react. Loves to get between the lines and, and then get his head up. A real creative force.
Перша дуже, дуже, дуже опасна, небезпечна атака.
Yeah, I'm inclined to agree. Dybala.
Дібала, Дібала.
Oh, it's opened up nicely for him.
Ой-ой-ой.
Wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see.
Добре, йдемо в атаку.
Dybala. And it's Cuadrado. Cuadrado passes it through.
І простріл невдалий.
I think that's a corner.
Я хотів простріл, щоб там уже замикав той, хто забігав.
Yes, it is.
П'янич, П'янич подає. Подає на Куадрадо. Давайте, давайте добити, добити, добити.
The defence can get it clear.
Алвес! Уй, Субасіч тут спас Монако від пропущеного голу, фактично.
That shot was travelling. Oh, the ball's come loose.
Там Даніелс дуже опасно ударив по воротам Субасича. І знову перехват. Оце вже нас, наш пончик.
Higuain.
Пончик. Подачу робить пончик. Що таке?
Juventus have a free kick.
Пенальті? Що таке?
And he's going to have his name taken.
Що таке? Що таке? Що таке?
Well, the protest continues, but in the end they are defending the indefensible.
Що таке? Пенальті? Що? Поняття не можу. М-м, а, штрафний. Штрафний, кажеться. Так, штрафний.
A chance from here, but not the kindest angle.
Дуже, дуже опасний. Можна так от е- ударити, але я не буду. Я буду робити подачу. П'янич, подача!
Camille Glick gets it away.
Невдало, невдало.
Hoops it upfield.
Germain takes control of it and he's on the move.
Ой-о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 й!
Pass.
Де захист, де захист, де захист, де захист?
They can break here.
Ой-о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 й! Оце було дуже опасно, не, не, не треба так.
By that far.
Тому що якщо пропустить гол Ювентус, треба забивати два навіть, щоб виграв, щоб виграти поєдинок.
Well, I couldn't have hit that any better. Any other time it would have sneaked in.
Ну, Ювентус цікава команда.
Dybala.
Мені не подобається ця команда.
Good run. Where to from here?
Подобається, чуть сказав, не подобається.
Danger averted for now.
Е, бо в них молоді та сильні гравці.
Ball has crossed the line and it's a throw.
Дібала це взагалі топ гравець.
And it's Higuain.
Скоро буде новенький Мессі. От е, для Барселони Дібала пішов би навіть на півзахист.
It towards the front.
Він зможе зіграти в півзахисті, там трохи е, схему поміняти на ЦАП, щоб був атакуючий. І він, Дібала, він може зіграти під нападаючого.
Be a throw in.
Чи, чи Суарес під нападаючого Дібалу. Тому що, ну, півзахист взагалі у Барселони, ну, вже ніщо, це вже не захист.
Looks like a good ball through. Well played, he saw that coming.
Це захист, не знаю, якогось дворового клубу.
Bonucci tried to play it through.
Yeah, and it was a case of, of good awareness too. That wasn't quite matched by the, the right weighted pass. Only needed just a little bit more behind it, and it was through.
Ну, навіть якщо він... От Ін'єста ще зможе пару років, даже, да, років два-три ще зможе хоч щось зробити.
Pjanic looks to slip it through.
Бус... Бус...
Be a throw in.
Бускетс, він уже старий, він вже не тот. А хто ще? Гомес. Бо в прошлому сезоні вони могли підсилити собі півзахист
He's made sure that that won't get through.
і пройти собі спокійно до фіналу Ліги Чемпіонів.
João
Спокійно, без проблем. А вони купили Алькасера і Гомеса. Я думаю... Ні, ну, звісно, тут FIFA мене Алькасера і Гомес так грають добре, а
First forty-five minutes are up. How's the first half compared with your expectation?
Well, I think despite the scoreline, it's been watchable and enjoyable.
в реальності щось вони не дуже себе показують на рівні Барселони.
We certainly had a, a vibrant start. If we were going to see a goal, it, it should have come then. But the odds are favourable for, for this second half.
Ніхто взагалі не устав.
After forty-five minutes, it is still goalless after half-time.
Виграємо ми нуль нуль. Ну, начало ми перший матч виграли один один, напомню. А навіщо напоминати?
Juventus clearly have been the better side for me.
Бо всі все добре, хорошо, ну, знаєте.
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the, in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should improve.
О, давай, давай, молодець. Але, ну, пройшов та молодець, пас віддав не, не дуже такий вже і молодець. П'янич. Ой, ну подивіться, ну, йому дають пространство, біжим, біжим.
Promising run he's making on the right. Daniel Alves to get on the end of this.
Під себе, подача. Ну, перекрили, добре. І зараз яку ошибку робить, треба забрати, треба бистро. Ну, все, ми тут забрали.
Battles to win it back.
Перехватили. Не встиг. Дані Алвес, то, кажеться. По-моєму, був.
Беремо головою.
It's a poor throw that, picked off with relative ease. And it's Dybala.
І небезпечно, Дібала, Дібала, Дібала.
Oh, great run, magical!
Ой-ой-ой-ой-ой, там от він, от там дуже добре він зіграв.
He's in, surely!
Манджукич. Ой-ой-ой, давай. Дібала. Що, пенальті?
He's flagged offside.
Ах, офсайд. На жаль, офсайд. На жаль. Треба було забити. Там дуже... Дібала молодець. Манджукич там в тому моменті теж непогано зіграв.
Well, that had to be more accurate.
Давайте подивимося, що тут у нас по заміні. Кажеться, все добре. Да. Кажеться, все добре. От жаль, що в Барселоні, в Барселону йшов Дані Алвес. От в Барселоні тепер хуже, бо їм тепер треба ще правого захисника знайти. Ну, Роберто м, должність свою виправдовує, але все одно на підзаміну треба щось.
And it's there to hoof it away. They've got it back as soon as they gave it away. Done very well to intervene.
Не даємо ми знову.
Higuain. It's gone for a throw-in. Final checks on the touchline.
Заміна.
About to occur.
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
О, Монако.
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done. I suppose it did need a
Момент, і там нема фолу, там... Ну там я згоден з рішенням арбітра, там в м'яч, в м'яч зіграв, зіграли французи.
Excellent tackling here, and that one a perfect example.
Франція.
Nil-nil the score, and we're just about done.
Франція, Італія.
A deeply frustrating game.
Де Заза? Італія, де Заза? Зараз пенальті все рішить.
Falcao.
От тут от було непогано так, розпасовка така.
Daniel Alves cuts it out. Dybala. Good running with the ball.
Пауло, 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 біжи, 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 біжи.
Can they build on it? And he's on his way!
А, ну знову, знову. Прекрасно, прекрасно грають в підкатах
Dirar.
французи наші.
Pass towards the front.
Ну, не наші. Ну, добре, ви поняли.
Kamil Glik.
А тут, тут поєдинок не дуже такий цікавий, без забитих.
And it's Mandzukic.
Тут був один-один, а цей взагалі.
Questions were asked. He's given the answers.
Ну, я так і думав, що прогноз в мене буде, що Ювентус виграє, ну зараз ще Монако може ще й забити.
Cow.
Треба не дати.
Aim forward.
От мені дуже цікаво буде подивитися, тому що така команда Монако, неожиданно так, вона дійшла до півфіналу.
Kic. To get on the end of this. Now Moutinho.
То, я кажу, вийде Ювентус Реал, звичайно.
Now it's Falcao.
І я хочу, щоб Юве виграв.
Now it's Falcao.
Хто зараз любить Реал, ну я хочу, щоб Ювентус.
Chip through.
Він вже стільки грає, цей фінал хоче вийти, а не виходить.
Bonucci pumps it upfield. Spin it forward.
Пауло, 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 Дібала!
Dybala. Chance! Oh, good stop it had to be.
Ой-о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 й. Все, все.
And time is up.
На мою думку,
And stalemate.
One, if not for fans, then perhaps for coaches, described by organisation and solidity, neither cutting edge at either end.
На прогноз виходить е, Ювентус за того, що вони забили в тому матчі гол в гостях у Монако, і вони із-за цього виходять в
It finishes nil-nil. Any reflections on what you've seen, Jim?
I think they'll be a little irked by the fact that they had control for, for periods of the game and didn't do enough to turn that control into victory.
фінал Ліги Чемпіонів УЄФА. На мою думку, Ювентус в першому матчі зіграє один один, в другому він зіграє в нічю.
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all.
В... Ну що, дякую всім за просмотр мого відео. Я думаю, вам понравилось це відео. Якщо вам понравилось, то напишіть коментарі позитивні та поставте великі пальці вгору. Добре, з вами був містер тридцять два, тільки українською. Всім пока-пока-пока.